Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять друге березня, субота. Сьогодні Православна Церква згадує Василія, пресвітера Анкірського. В народі цей день називали День Василя Теплого. Якщо утворилося гало навколо сонця, то буде добрий врожай. На теплого Василя радується зілля, так казали в українському народі. Наші предки уважно спостерігали за погодою та змінами в рослинному світі, щоб передбачити, яким буде майбутнє літо та врожай. Якщо гримить, це означає, що холоди вже відступають, а весна вступає в свої права. Але перша весняна гроза теж має свої значення. Якщо грім звучить при північному вітрі, весна буде холодною, а як при східному – сухою та теплою. При південному – просто теплою, а при західному – дощовою. Зверніть сьогодні увагу на тополю. Якщо вона довго не розпускає бруньки, літо, скоріш все за все, буде прохолодним. Береза підказує, коли краще сіяти овес. Якщо її листочки почали розпускатися, час братися до справи. А ще, якщо верхні гілки вкрилися зеленню швидше, ніж нижні, варто сіяти раніше, а якщо навпаки, краще зачекати. Спостерігаючи за березою і кленом, можна передбачити погоду на літо. Якщо береза вкрилася зеленню раніше, літо буде сухим, а якщо клен її випередив, то очікуйте більше дощів. Ось ще одна цікава прикмета: якщо першою розпуститься вільха, літо буде дощовим і прохолодним. Якщо ж береза її випередить, значить варто готуватися до посушливих днів. Шановні глядачі, сьогодні за старим стилем, за юліанським календарем, це сорок святих. Якщо вам цікаво, там просто така класна підбірка, що якщо вам хочеться подивитися саме про сорок святих, я залишу підказку на цьому відео, будь ласка, підіть, подивіться. Але сорок святих в нас вже було раніше, а сьогодні в нас Василь Теплий. І з цього відео ви дізнаєтеся про безліч цікавих українських стародавніх традицій, про вірування, про знання, заборони, забобони, обряди, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. Про все, про все це вам розповім. Будь ласочка, це відео обов'язково треба додивитися до самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, обов'язково діліться цим відео, робіть репости, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписалися, а ще перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий, коли ви підписуєтесь на канал. Якщо дзвоник буде натиснутий, тоді ви будете своєчасно отримувати всі сповіщення про нові відео. А відео в мене виходять щодня, про кожен, кожен день, бо скільки днів в році, стільки й свят. Так казали в нашому українському народі.
І ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, посиланнячко буде в описі під цим відео, будь ласка, долучайтеся. Періодично, зрідка, але періодично я туди додаю цікаві матеріали по нашій з вами темі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. двадцять другого березня вшановують святого Василія Анкірського, видатного християнського діяча четвертого століття, який прославився своєю стійкістю у вірі та відданістю духовним переконанням. Він жив в місті Анкіра, це нині територія Туреччини, та активно виступав за захист християнських традицій в часи релігійних суперечок. Василій підтримував єпископа Марцелла та протистояв впливу аріанства, що тоді набирало сили. Існують відомості, що він також був лікарем, що додає ще більше глибини його образу, людини, яка не лише дбала про духовне, але й допомагала іншим в їхніх недугах побороти ці недуги. Цікаво, що Василія Анкірського інколи плутають з іншим Василієм Анкірським, пам'ять якого вшановується в січні, але на відміну від священника, цей Василій не був представником духовенства, тож їхні життєві історії різні. Сьогодні, згадуючи святого Василія, люди моляться про силу духу, мудрість в складних обставинах і вміння захищати свої переконання. двадцять друге березня здавна вважався особливим днем, коли люди прагнули залучити в оселю добробут, захиститися від негараздів і подбати про власне благополуччя. Жінки в цей день теж мали свої традиції. Вони виконували особливі ритуали для збереження краси й молодості, вмивалися джерельною водою або настоями трав, які дарували свіжість і здоровий вигляд. Вважалося, що такі обряди допомагають не тільки тілу, а й душі, наповнюють їх гармонією та спокоєм. Господині ж з самого ранку випікали пісні калачі, які за формою нагадували сонце. Це був символ світла, тепла і достатку. Перший калач віддавали домочадцям на сніданок, вірячи, що він принесе в дім мир та злагоду. Казали, що після такого ранкового частування рік пройде без турбот і проблем. двадцять другого березня, окрім молитов до святого Василія Анкірського, люди зверталися до давніх замовлянь, які допомагали в особистих справах, зокрема в питаннях кохання та вірності. В цей день існувало багато ритуалів, спрямованих на залучення щастя в сімейному житті. Жінки вірили, що, промовивши спеціальні слова під світлом місяця, можна зміцнити стосунки та зробити так, щоб коханий чоловік завжди думав про жінку, тужив і не забував навіть на відстані.
Одним із таких замовлянь було звернення до місяця, який в народній традиції вважався таємним свідком людських переживань і почуттів. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Місяцю Владимиру, ти високо літаєш, ти все бачиш, ти все чуєш. Як невольники й невольниці плачуть за батьком та за матір'ю, за дітками маленькими, як корова за телям, як лошиця за лошам, як ослиця за ослям, як море за морем. Даруй же, Господи, щоб так за мною нарожденною, хрещеною і молитвяною рабою Божою Іван плакав. Звісно, ім'я Іван ви можете і маєте замінити на ім'я тої людини, вашого чоловіка, вашого хлопця. Це вже ваша справа, як його звати, так і кажіть в цьому замовлянні. Повний текст замовляння я залишу, як завжди, в коментарі під цим відео в закріпленому. Це замовляння читали на зорі або під вечірнє сяйво місяця, коли енергія ночі допомагала посилити слова. Вважалося, що сказані з вірою, вони пробуджують в серці коханого тугу та бажання повернутися до своєї обраниці. В цей день люди зверталися до знахарів, які виконували обряди для захисту від злих сил та недобрих людей. Одним з таких засобів була молитва замовляння, що допомагала вберегтися від зустрічі з ворогами. Ця народна молитва так і називається «Молитва від зустрічі з людьми з рушницею». І промовляли її ті, хто вирушав в дорогу чи міг зіткнутися з недоброзичливцями. Вірили, що ці слова, сказані з вірою та зосереджено, здатні замкнути вуста ворогам, замкнути їхні наміри і не дати їм завдати шкоди. Слухайте уважно. Святий вечір, святий вечір, замикаються городи й замки, щоб замкнулися моїм ворогам язики от чорних очей, от карих очей, от білих очей. Хто свій язик прикусить, той мої рушниць і скусить. Хто свої руки і ноги поїсть, тоді мої рушниць з'їсть. Хто всю землю пожере, той мої рушниць врече. Цими днями знахарі та травники вирушали на пошуки алтеї лікарської, дивовижної рослини, що здавна вважалася цілющою. Саме ранньою весною її коріння набирало найбільше сили, тому цей період був найкращим для збору. Алтея – це висока, схожа на мальву рослина, яку можна знайти біля річок, озер і вологих лугів. Її рожеві або білі квіти радують око все літо, але головна цінність прихована під землею, в корінні. Саме його збирають цими днями і використовують для лікувальних відварів, що допомагають від застуди, запалень і навіть ран.
двадцять друге березня мало й свої обрядові звичаї, пов'язані з чистотою. Цьогоріч це субота, а це означає, що в народі вірять, що перед неділею варто очиститися як тілом, так і душею, і думками. Тому наприкінці дня годилося змити голову та облити тіло водою, адже казали, бо в суботу і ведмідь умивається. Вода вважалася могутнім засобом очищення, який не лише освіжав, а й змивав всі труднощі тижня. Особливу увагу приділяли дітям. Малюків до року переодягали в білу сорочечку, промовляючи, щоб лучче росли. Білий одяг символізував чистоту, здоров'я та гармонію. В цей вечір, саме в суботу ввечері, коли в церкві лунають дзвони, було прийнято навчати немовлят ходити. Наші предки вірили, що цей момент наповнений благословенням, і перші кроки під дзвони принесуть дитині щасливу долю. Парубки та чоловіки перед заходом сонця обов'язково голилися, а дівчата ретельно розчісували волосся. В суботу, двадцять другого березня, в храмах по всій Україні віряни збиратимуться для молитви за спокій душ померлих. Це особливий день, адже впродовж Великого посту церква відводить суботи для поминання тих, хто відійшов у вічність. Така традиція виникла через те, що субота вважається днем спокою та очікування Воскресіння, а сам Великий піст – це час покаяння, молитви та духовного очищення. У поминальні суботи впродовж Великого посту, а це кожна субота в нас впродовж Великого посту, віряни згадують своїх рідних, просять для них Божого милосердя та вічного спокою. Щоб долучитися до цієї молитви, люди приходять до храму, подають записки з іменами померлих, ставлять свічки та моляться. Також традиційно приносять продукти для панахиди – хліб, пшеницю, мед або олію. Важливо, що цього дня варто утриматися від гучних розваг, від сварок і надмірної суєти, натомість добре присвятити час добрим справам, допомогти ближнім, зробити пожертву чи просто помолитися вдома за рідних, які вже відійшли. Що не можна робити сьогодні? Сьогодні, двадцять другого березня, не варто викидати сміття. Казали, що разом із непотребом можна позбутися достатку та щастя. Тому всі справи, пов'язані з тим, щоб щось перебрати та виконати, відкладали на інший день. Сьогодні не можна сушити випрану білизну на вулиці. Прати дозволено, але речі треба залишити сушитися тільки в будинку. Вважається, що на вулиці їх може торкнутися нечиста сила, а це до лиха. Сьогодні не треба займатися рукоділлям і не треба ремонтувати одяг. Говорили, що все зроблене цього дня швидко зіпсується. Сьогодні не прийнято стригти волосся. Кажуть, що разом зі зрізаними пасмами можна скоротити власні роки життя.
Сьогодні варто користуватися лише своїм рушником, а чужий зась. Жінки вірили, що так можна зберегти вірність чоловіка. Якщо ж витертися чужим рушником, то вважається, що коханий може почати задивлятися на інших жінок. Сьогодні не треба їсти скоринки хліба. Їх треба віддати тваринам або птахам, щоб зберегти здоров'я глави сім'ї. Сьогодні не варто розповідати про свої мрії і про свої плани. Вважається, що так вони можуть не здійснитися. Ну і, звісно, не можна кричати сьогодні, не можна злитися, не можна ображатися, не можна співати і не можна розмовляти надто голосно. Люди остерігалися, що гучні звуки можуть привернути увагу темних сил. Оскільки сьогодні в храмах проходять поминальні служби, важливо пам'ятати про давні народні вірування, пов'язані з цим днем. Вважалося, що деякі побутові справи можуть спричинити невдоволення душ померлих. Наприклад, не радили білити хату, бо казали, що це замазує покійникам очі. І вчора, до речі, так само на дванадесяту п'ятницю, так само не можна білити хату, тому що так само вважається, що з того світу наші предки, наші душі нашого роду, вони не будуть нас бачити, вони не будуть, не зможуть нам допомагати таким чином, не будуть чути наших молитов, і ми так само не зможемо прийняти їх заступництво, якщо білити хату саме в цей день. Тому краще не робити цього по суботах впродовж Великого посту. Ну і, звісно, сьогодні, двадцять другого березня, ми маємо іменинників. І сьогодні це люди з наступними іменами. Це Василь, Василина, Дарина і Таїсія. Хочеться привітати іменинників сьогоднішнім днем з вашими іменинами, побажати наснаги, міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, достатку вам і вашим родинам, щоб все у вас було благополучно, щоб ви були щасливі, красиві, здорові. Особливо жінки, щоб були і красиві, і здорові, і ще багаті. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі. А, я хочу, знаєте, що ще вас попросити? Ну, ну не те, що попросити, запросити хочу. На моєму першому каналі вийшло надзвичайно цікаве відео про оброчні хрести. Це хрести, які стоять вздовж доріг, на перехрестях. Ну, вони не всі там саме оброчні, якщо вони стоять вздовж, вздовж доріг та на перехрестях, на полях так само. Тобто мається на увазі ті хрести, які не в церквах, а десь от на вулиці стоять. Можливо, ви десь зустрічали такі хрести. Інколи на них щось вішають, там рушники вішають, якісь речі на них вішають. Що це таке, що з цим робити, що з цим не можна робити, про що взагалі ці, ці хрести, які з ними обряди, звичаї, вірування пов'язані, про все, про все це я зробила окреме відео. Я е, додам е, посилання на це відео в опис під цим відео, будь ласочка, підіть, подивіться, дуже воно цікаво, ну прям дуже-дуже цікаво. Я прям задоволення отримала, коли е, все це відшуковувала, це я шукала так само в етнографічних джерелах, в наукових статтях. Тобто Звідки беруться ці наукові статті? Значить, дослідники або йдуть в експедицію етнографічну по селах і запитують там в бабусь. І вони це роблять і зараз, і раніше це робили, там п'ятдесят і сто років тому. Або це якісь старовинні книжки. Ну і компіляція цих джерел інформації, вона видається згодом в вигляді тих чи інших наукових статей. Так само я вивчаю старовинні книжки, намагаюся більше дізнатися для того, щоб подавати вам щодня найбільш повну інформацію. От, так, туди я вже вас запросила, а тепер я запрошу вас в день завтрашній, бо завтра буде так само дуже-дуже цікавий день. Будь ласка, приходьте на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд, за те, що цікавитеся справжніми стародавніми українськими традиціями. Долучайтеся до них і завтра також. Дуже цікавий період. І завтра, післязавтра, ці три дні, там чотири дні найближчі, вони дуже-дуже цікаві. Один цікавіший за інший. Я прям коли я вже підготувала весь матеріал, ще не записала його, але підготувала вже. Прям задоволення отримала так само. Дуже цікаво було про все це дізнаватися. І я розумію, що кожного року я до цього повертаюсь. Ну, свято ж проходить, я наступного року так само я ще, ще щось новеньке знаходжу кожного року. Це якесь... Ну, скарбниця ця наша українська народна, духовна, вона просто бездонна. Вона бездонна і безкрайня, як море. Приходьте і дізнавайтеся завтра. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.